На фермі Володимира Осадчого 150 дійних корів. Молоко здає посередникам, а в житті везуть його на молокопереробне підприємство. За продукцію розраховуються щотижня. Про те, що держава регулюватиме вартість молока, фермер чув. Але, каже, нічого хорошого від цього не чекає.
Сказати краще не вірю. Намірення попередніх законопроектів це про встановлення мінімальних цін на зерно чи там ще на ще. Воно сказується тільки на виробнику, бо там тоді будь-який переробник чи посередник починає танцювати від ціни мінімальної.
Принципове нововведення – обмеження націнки на молоко. Від виробника і до кінцевого споживача не більше, ніж 1/5 від початкової вартості. Таким чином влада намагається усунути посередників з ринку та нормалізувати ціни. Адже нині по дорозі від фермера до споживача накручується понад 200%. Літр молока на цій фермі коштує 3 гривні. На полиці магазинів за пляшку просять уже 9. За новим законопроектом націнка може складати максимум 20%. Тобто ця пляшка повинна коштувати не більше, ніж 3,60. Втім, і фермери, і переробники кажуть, дотриматися нових норм нереально. І річ не в жадібності переробників. Спеціалісти кажуть, додаткову вартість створюють торговці.
У нас є посередник, у нас є завод, після заводу йде один, другий дистриб'ютор, йде мережа і потім йде кінцевий споживач.
У законі ж про торговельні мережі та обмеження їх маржі ані слова. Тож виробники бояться, що магазини диктуватимуть свої умови.
І торгівля почне дотримуватись максимально свого прибутку, відповідно, в результаті менше всіх почне платити фермер. Ну, заробляти або більше збитків буде отримувати фермер. Він це буде терпіти місяць, два, три, потім почне вирізати худобу.
Основні зміни у документі стосуються переробників. За новими правилами з селянами вони повинні обов'язково укладати договори. А ще розраховуватися за сировину протягом 7 банківських днів. На Білоцерківському молочному комбінаті зараз платять фермерам раз на місяць. Однак робити це частіше не зможуть, адже спершу чекають на виручку з магазинів.
Середній термін повернення від торгівлі для переробників складає близько місяця.
Та й купує комбінат молоко, а продає молочні продукти, які зберігаються і, відповідно, продаються довше. Тут це 2/3 асортименту.
А що бути з тими продуктами, які виробляються з молока і які не називаються молоко, а називаються кисломолочні продукти, сири, сметана? В який термін будуть повертатись кошти за ці продукти? Очевидно, виходячи з закону, що не протягом 7 діб.
Тож підприємствам доведеться позичати гроші, аби розплатитися з селянами.
Їм потрібно, напевно, буде брати кредити для того, щоб якось цю різницю збалансувати. І, відповідно, вимиватимуться їхні обігові кошти.
Закон набере чинності за 3 місяці після підписання президентом. Хоча деякі молочарі вже зараз закликають гранта скористатися правом вето, адже зміни ускладнять життя і фермерам, і переробникам. Мирослава Заєць, Ігор Демідов, новини, телеканал «Бізнес».